Куда-то года, им не вернуться никогда. Но пусть во мне живет, не угасает любовь, и льется весело журча, как в ручейке вода. Да, вечная любовь, ей нет конца, начала. Не знаем, как придет или вдруг уйдет она, но если в сердце твоем вечная любовь взяла начало, то знай, она вечна, она как солнце высока, ее источник — Бог, вот где любви начало. Пусть в сердце он войдет, разбив ворот гранит, утешит он тебя, в жизни даст начало той, что подарит смысл и душу исцелит. Ах, как хотим мы все любви, земной и вечной, я верю, таково желание Его. Желание Божье есть начало вечной жизни, где вечная любовь и Бога торжество. Ах, как хотим мы все любви, земной и вечной, даст Бог ее тебе, и ты ее прими. Он Бог, дающий и стучащий в сердце двери. Открой лишь, пусть Он царствует в тебе. Сын, хочется мне чаще быть с тобой, в беседе радостью делиться, никуда не торопясь. Как каждой маме хочется спросить о многом, но, как всегда, ты убежал куда-то, извинясь. Я виновата пред тобою, упустила я многие моменты бытия. Не возвратить те дни, и что тут делать? Могу лишь сожалеть о них я и молиться за тебя. Молюсь я Богу вечному, который, я верю, слышит прославление фимиам, и лишь к Нему могу теперь взывать я, чтоб и в тебе наш Бог построил храм. Я верю, что придет тот день, в который мы станем вместе на коленях к алтарю. И Бог Святой укрепит нас, и вместе преклонимся мы Богу и Царю. Слава Господу!
Знайшла вірш, якраз те, що робиться в моєму серці, відповідає. Я його трішечки переробила, так що в соавторстві з ким, не знаю, бо там автор не записаний був. Господи, Тобі подяку я складаю за все, що тільки у житті я маю, за труднощі життєві і незгоди, бо знаю, в небі буде нагорода. Твоя любов із часом не змарніла, вона щодня мене зміцняла і кріпила. Без тебе в світі нічого робити, без тебе мені в світі марно жити. Дякую тобі, Господь, за все, що маю, що посилаєш поміж, коли я знемагаю. Дякую, що повсякчас мене оберігаєш, своєю ніжною любов'ю огортаєш. Так важко йти цією стежкою і триматись, змирятись, падати і знову підкорятись.
Та ти щоразу підкріпляєш із любов'ю і кажеш: дочко, ти не бійся, ти зі мною. Боже, я знаю, я нічим не заслужила, бо скільки падала, не слухала, грішила. Подяку висказать не вистачить запасу слів, а в щирих молитвах не стане сліз моїх. Я просто дякую тобі, живому Богу, який завжди прийде на допомогу, який завжди мене благословляє, навіть тоді, коли я не благаю. До тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю, долю дав. І в цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина проста. Останній час це буде не останній для того, хто повірив у Христа, для того, хто повірив у Христа. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю, долю дав. Ти мій Спаситель, ти моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою буду я завжди радіти, ти мій Господь, а я навіки твій, ти мій Господь, а я навіки твій. Помолюся тихо, словом не лукавим, Щоб по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
Розповім притчу. В одному селі жив вдовець. Був небогатий чоловік, мав стареньку хату, мав сарай і мав коня. Дуже дорогого, дуже гарного. І жив він із сином. Дружина померла. Працювали, жили бідно. Одного разу через те село проїжджав пан. І коли він побачив цього коня, він був в захваті. Кінь був дійсно породистий, дуже дорогий, гарний, і запропонував йому немалі гроші. Продай, візьми гроші. Чоловік не продав коня. З ним були зв'язані спогади про дружину, не продав. Багатій поїхав, прийшли сусіди і кажуть: ну ти, чому ти не продав? Такі гроші тобі ніхто більш не дасть за цього коня. Ні. Бог тебе накаже, тому що ти нерозумно поступив. Ну, він сказав, ми не знаємо. Бог знає, але він не скаже. Через деякий час кінь втік, десь поскакав в степи і загубився. Чоловік із сином ходили, шукали, шукали, не знайшли. Прийшли, як завжди, сусіди і кажуть: бачиш, Бог тебе наказав, бо треба було продати, були б у тебе гроші, а тепер ні грошей, ні коня. Ми не знаємо. Бог знає, але він не скаже. Прийшов час, і кінь повернувся. І уявіть собі, із собою він привів ціле стадо диких конів. Вов! Сусіди прийшли і кажуть: і дійсно, диви, Бог тебе благословив, твій кінь привів тобі ціле стадо коней. Ми не знаємо, Бог знає, але він не скаже. І ось син взявся об'їжджать диких коней.
Так трапилось, дикі коні дуже норовисті, він упав і поламав обидві ноги. Наші сусіди тут. Бачиш, Бог тебе наказав. Загріб собі ціле стадо, ні з ким не поділився. Ти злий, недобрий, Бог тебе наказав. Ми не знаємо. Бог знає, але він не скаже, відповів чоловік. І ось син лежить із переломаними ногами, їх вправили, але треба, щоб зростались ці ноги буквально через 2 тижні після того, як він поламав ноги. В цій країні почалась війна. Так трапилось, всіх чоловіків, молодих людей забрали на війну. Війна була жорстока, всі загинули. Син залишився один живий. Прийшли ті самі сусіди і кажуть: диви, ми думали, що це зло, що Бог тебе наказав, а Бог спас так твого сина. Наші сини загинули, твій залишився живим. Ми не знаємо. Бог знає, але він не скаже. Слава йому за те, що він нас всіх хранить і веде своїми дорогами. Він все знає, йому варто довіряти. Амінь.